Яблунівські мариновані грибочки, оці маленькі, що нам розказували, да, на мариновку. Мені сказали навіть, що це рецепт від Кості Грубича, так? Так. <laughs> Значить, і печений гарбузик, отакі маленькі гарбузики, які ви тут бачите, дуже смачний. Чорноморська бессарабська козина бринза увійшла в ковчег смаку, який ви зараз там дивитесь. Печені яблука з ліщиною, так як у нас осінь, і це наша таке дуже, дуже гарна страва. Далі, ну я солодке потім скажу. Потім у нас такі корзиночки, це гарбуз і бринза. Тобто печений гарбуз з бринзою і оці корзиночки. Сет канапок. Канапки традиційні для бринзарні. Хто був, я вже дуже-дуже дуже втішилася тим, що є люди, які бували у нас на бринзарні.
Я, до речі, сам роблю аджику, сажу перець, халапеньо, хабанеро. І сам роблю аджику. Уже в цьому році їм чотирирічну аджику. Мабуть, це дуже смачно.
Дуже. Це болгарська.
Це болгарська штука, да? Угу. А як вона зветься?
Ой, я її знімав, а забув.
І ми сьогодні вам замовили гості. Ідея, оцей равлик повинен бути зелений. Замовили равлика зеленого, і Валерія припоручила мені проконтролювати, щоб слоуфудівський равлик був зеленим. А я кажу: Валерія, та якось нелогічно, він же червоний в нас, а чому зелений? А вона каже: ну поки він повз Бессарабії до Яблунівки позеленів. Я кажу, що ми Юлі будемо казати, чому равлик зелений? А вона каже, ну скажемо, що позеленів. Я приїжджаю в майстриню забирати, дивлюсь, равлик червоний. Валерії пишу: равлик не позеленів, поки повз від Бессарабії.